Два влучних постріли і обидва у ціль. Так українські військові проходять тренування на челенджерах на одному з полігонів Великої Британії. Іноземні інструктори, які навчають українців, говорять, українські захисники швидко засвоюють нові знання.
Мені справді сподобалося. Це зміна інтенсивності відносно того, що ми зазвичай робимо. У них тепер дійсно хороше розуміння танка Челенджер. Вони прогресують швидше, ніж ми очікували.
Успішно в навчаннях себе показує й піхота. Щодня вони проходять підготовку у реальних бойових умовах з англійцями. Ба більше, навіть мовний бар'єр не заважає професійному навчанню.
And building their basic marksmanship so that we're starting off with simple arms, which is how to handle your weapon, how to handle it safely and correctly.
Ми почали з простих навичок, тобто як поводитись зі зброєю, як поводитись з нею безпечно та правильно.
We'll then employ that on live fire ranges and building up their basic marksmanship so that they can, what they aim at, they hit.
Потім ми використовуємо це на стрільбищах та удосконалюємо їхню влучну стрільбу. Тож у що вони ціляться, у те й потрапляють.
I think it goes to show that the ability of the Ukrainians to repel their enemy.
Вони дуже вмотивовані. Я думаю, це свідчить про здатність українців дати відсіч своєму ворогу.
Водночас у сонячній Іспанії українські бійці опановують «Леопарди-2». Цього тижня завершать навчання вже 10 екіпажів. Згодом цю та подібні моделі кілька європейських держав відправлять до України. Танки якісні та високотехнологічні, на відміну від «Леопардів-1», зазначає військовий експерт Олександр Коваленко.
Якщо ми кажемо про Леопард-1, то це фактично танк з минулого. Так, в нього досить потужна та класна гармата. Вона може працювати навіть по вразливим локаціям на корпусі та башті Т-72, Т-80, навіть Т-90 російських. Але цей танк, він має більш також вразливих зон, особливо для боєприпасу 125 мм, а також сучасних протитанкових ракетних комплексів,
Та практично всі види танків, що найближчим часом отримує Україна, підходять для виконання бойових завдань, впевнений експерт. Цікаво, що нині ці ж моделі стоять на озброєнні країн НАТО.
тобто бронетранспортери та бойові машини піхоти, то це М2 Бредлі, це техніка, яка є на озброєнні зараз в армії США. Страйкер – це БТР, який використовує армія США зараз. М1113. Знову ж таки, якщо ми кажемо про танки, це Леопарди, це Челенджери та Абрамси.
Однак треба розуміти, що жодне західне озброєння не може успішно використовуватись поодинці. На думку експерта, аби наші збройні сили досягли успіхів у контрнаступі, у них на озброєнні мають бути різні типи техніки, що застосовуватимуться одночасно.
Відсутнє взагалі таке розуміння якоїсь зброї перемоги або якогось типу техніки, яка там змінить ситуацію в зоні бойових дій, якби не було можливостей здійснювати саме за рахунок постійного впливу М142 «Хаймарс» по позиціям російських окупантів, щоденного знищення їх складів з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, командних пунктів, пунктів управління. Якби це відбувалося виключно за рахунок М142 «Хаймарс», це б не було б жодного ефекту, якби не використовувалася сухопутна компонента під час контрнаступальних дій в Харківській області, наприклад, або правобережній Херсонщині.
Росіяни ж на полі бою переважно використовують техніку часів Другої світової війни, яка більш ніж півстоліття була законсервована. БТР-50П, гаубиці Д-1, радянські танки Т-62 та ПТ-76. Вони навряд чи зможуть протистояти сучасній західній техніці, ділиться експерт. Наприклад, страйкерам, які віднедавна прибули в німецький порт, аби в подальшому відправитись до України. Тетяна Пода, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.